Привіт усім! На сьогодні 31 жовтня. Нам випала карта 8 жезлів. Це день великої активності, великої комунікації, багато спілкування, багато контактів, взаємодії. Все, що ви запланували на сьогоднішній день, все, що було ще раніше задумано, все, що вже було запущено і вже на даний момент працює, все буде здійснено, все буде активізовано, все буде робитися, працювати. Дуже-дуже класний день, який, ну, все піде по плану. Скажімо так, девіз сьогоднішнього дня, все піде по плану. Можливі зустрічі з великою кількістю людей. Енергії вистачить до кінця дня і, можливо, навіть ще й залишиться. Тому я рекомендую на сьогодні запланувати багато справ, правда, чітко собі розпланувати весь день і встигнете все. Всім гарного, продуктивного дня!